ДАРИНКА і грізний дзвіночок. У Даринки був чарівний друг Тимко Планшет. Щовечора, коли сонце ховалося за дахи, вони вирушали в неймовірні пригоди, немов забуваючи про час і реальний світ. Але щоночі з'являлася вона, мама Олена. Її голос, хоч і лагідний, завжди мав одну й ту саму мелодію. «Даринко, час сну, Тимкові потрібен відпочинок, а тобі темрява для сну». «Ще хвилинку, я ж майже пройшла цей рівень, мам!» – протягувала Даринка, міцно тримаючи Тимка. Їй здавалося, що відібрати планшет – це відірвати її від справжньої, але віртуальної чарівності. Олена зітхала. «Твоєму мозку та очам потрібен спокій, щоб відпочити від яскравих пікселів. Але я розумію, як важко зупинитися, коли я приходжу». Вона обережно сіла поруч. «Давай спробуємо інакше», – сказала вона. «Це не повинно бути моє рішення, аби не сваритися. Це буде його рішення». І вона дістала з кишені яскравий кухонний таймер. Даринка недовірливо подивилася на круглий годинник, що схожий на прибульця. Вони разом повернули ручку таймера на позначку десять хвилин. За десять хвилин до сну гаджет відключається і кладеться на зарядку на кухні, урочисто промовила Олена. «Ось як ми домовимося», – сказала Олена, відходячи. Даринка повернулася до Тимка, знаючи, що ці десять хвилин пролетять як одна секунда. Але вона кивнула і продовжила гру, тепер дивлячись на таймер щоразу. Дзень, дзень, дзень. Раптом гучний, несподіваний дзвін наповнив кімнату. Даринка підскочила. Навіть Тимко планшет, здавалося, здригнувся від цього сигналу. Час вийшов. Олена простягнула руку. «Час вийшов, моя люба. Не я вимикаю, а таймер. Правило є правило». Даринка зітхнула, але сперечатися з механічним дзвіночком було марно. Вони разом пішли на кухню. «Тимкові потрібен нічний сон і зарядка», – пояснила Олена, ставлячи планшет у куток на зарядний пристрій. Це було не її, а їхнє спільне правило. «Знаєш, мам», – прошепотіла Даринка, – «коли я сама ставлю таймер і сама його несу, мені навіть легше. Це моє рішення – виконувати правило». Олена усміхнулася і поцілувала її. Після цього час, що Даринка проводила з Тимком, став лише приємним додатком до вечора. Адже найголовніші пригоди завжди чекали її у снах після прочитаної книжки.